Вітаю вас на криптовалютному сайті, який працює з 2016 року. Мене звати Віктор. Це відео не фінансова рекомендація. Всі рішення по криптоінвестуванню приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Прогноз курсу біткоін 20 лютого 2023 рік. В понеділок прогноз хвилин на 5. Та як зазвичай йдемо на сервіс TradingView. Наша сторінка, де я вчора робив прогноз на зростання, було зниження. І дивіться, цікава, є така, дуже часто буває така структура: до обід іде зростання, потім зниження. Пару днів тому так само було потужне зростання, ще більш потужне зниження. Тут, наприклад, було таке саме зростання, зниження. Це залежить від того, після обід за нашим часом починається ранок в Сполучених Штатах, а де дуже потужна криптоспільнота, і вона дуже часто впливає на курс криптовалют. Отже, сьогодні я знову прогнозую зростання. Для цього подивимось більш глобально. Почнемо з тижневого таймфрейму, кожна свічка тиждень. Сьогодні хочу привернути вашу увагу на індикатор горизонтальних об'ємів. Подивіться, яка була потужна оця зона в курс від 24 до 15 з чимось. Ви бачите, які об'єми і які були тут. Трошки зацепило 30, 40, а де 60, там зовсім об'ємів не було. Тому ця вся пружина має розрядитись наверх. Ну, я так думаю. І перший такий крок біткоін зробив, він практично вирвався з цієї зони. Бачите? Наступний буде крок до отміток 30. Також, якщо ми подивимось на оці нижні індикатори, це volume, тобто сила ринку по тижням. Бачите, яка різниця, коли курс був на максимумах, які були невеличкі об'єми торгів по тижням, і які по наростаючій зараз. Тобто зацікавленість дуже велика у біткоїні. Розворот ринку, на мою думку, вже почався. Тим більше цей індикатор показує вже зелену зону, тобто біткоін пройшов вже зону накопичення і має напрямок наверх. Більш точний прогноз денний, кожна свічка день. Хто дивився мої відео, пам'ятає оцю стрілку, коли я колись ставив, ще коли курс був тут. Гадаю, вона своє відпрацювала дуже добре і її можна видаляти. Що далі? Я бачу приблизно таку десь структуру, і в цьому сформованому коридорі курс може йти зараз на зниження, потім знову на нова фаза зростання. Хоча він трошки не дійшов, тому я бачу приблизно таку структуру. Хоча біткоін, ви знаєте, живе своїм життям і може просто піти одразу звідси наверх. І по індикатору Stochastic ця стрілка зараз відпрацьовує, все нормально йде, і ми можемо побачити таке зростання одразу без корекції. Ну, на цьому тижні. Ковзані лінії чітко мають напрямок нагору, все дуже добре, відстань між ними збільшується, що підтверджує силу тренду. А от по індикатору Stochastic так само, бачите, ну, така десь волна можлива буде. Тобто також по цьому індикатору я бачу наступну волну зниження або консолідації. Наскільки вона піде вниз, невідомо, може навіть отак от, може так. Але, на мою думку, в рамках цього коридору. Домінацію подивимось ближче. Отже, коли було зниження, було потужне зниження і домінації біткоїну, але на USDT це не вплинуло, і нижній графік також і показує, що йде зараз біткоін сезон. Наступний день, коли було зростання, домінація продовжила знижуватись, а цей сервіс показує індикатор з позначкою на 43 десь вже посередині між біткоін і альткоін сезоном. Завтра подивимося результати цього прогнозу. Гадаю, моя думка вам зрозуміла. Пишіть свої думки. Якщо відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь. Як завжди, на завершення, мій головний прогноз на 23 рік. Російську Федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на ЗСУ. З вами був Віктор. До зустрічі!